Я займалася творчістю, у мене дуже класна робота, дуже класний колектив. Це приносило мені і задоволення, і заробіток. Я художник-декоратор, вироби з пінопластами робила. Дуже багато мандрувала Україною, дуже багато всього відбувалося то, що мені приносило задоволення. Але трошки змінилося. І, на жаль, не все цінувалося, що було до 24-го, на жаль.
Анна Кравченко уважно стежила за новинами, які передували повномасштабному вторгненню російських військ.
Наскільки ми не готувалися, до цього неможливо підготуватися. О 3-й ночі ми ще спілкувалися з сестрою, що ми будемо робити і якщо буде що. І вже зранку, після перших вибухів в Дніпрі, батьки виїжджали, ми живемо окремо, окремо батьки, окрема сестра, окремо я. В нас був план, що батьки нас швиденько забирають по наших квартирах, і ми збираємося в батьківському домі. І далі вирішуємо, що ми робимо. Якщо це безпечно бути за містом, то ми планували жити там. Але зрозумівши, що дуже складно психологічно, що чути вибухи, у нас діти, батьки, і це дуже психологічно страшно. Тому ми прийняли рішення виїжджати.
Дорога на захід України була непростою, всіяною німими свідченнями війни.
Дуже великі пробки, дуже затори, дуже багато шляхів було перекрито. Ти об'їжджаєш якимись там полями, лісами, незрозуміло де що. І коли ми проїжджали повз Білої Церкви, і там видно було те, що ну, так на полі, прям такі вирви, дерева скошені, зруйновані заправки. Ну, це страшно, це не хочеться бачити, це складно сприймати, ну, в той час, коли ще позавчора було не так. І ти не розумієш, чому так. Тому особисто я до 23 лютого я ще спілкувалась російською. 24-го вся наша родина прийняла рішення, що ми більше не спілкуємося російською. Залишилась дітвора, але вона вже підтягується. Через півроку вона вже вільно спілкується, ще не так файно, але все одно я вирішила, що так, не треба мене спасати.
Планували їхати до Коломиї, але на нічліг зупинилися в прихистку для переселенців у Чернівцях.
Коли ти дві доби в дорозі, І тобі пропонують теплу, гарячу їжу. Це нереально. Це цінується один раз назавжди і ніколи не забувається. Це ті такі вчинки, які в тебе будуть у серці назавжди. І це було так впевнено і безпечно, що наступного ранку ми вирішили залишитись на тиждень, допомогти пану Роману щось тут прибрати, допомогти організувати прихисток, а потім їхати все ж таки по нашому плану. Але так вийшло, <laughs> що за цей тиждень прийшло безліч людей, приїхало дуже багато людей, яким треба було допомагати. І зупинитися вже допомагати і посі неможливо.
А далі розпочалася цілодобова волонтерська робота, яка хоч і виснажувала, але разом з тим додавала сил.
Ми працювали цілодобово. Я схудла просто, я завжди мріяла схуднути, але дійсно не такими методами. Хоча ти і їв, але дуже, дуже психологічне навантаження було таке, що ти не міг зупинитися. Але потім, коли ми спілкувалися з психологами, то вони кажуть, що це найкращий варіант був, тому що не встигали сумувати, не встигали заходити в якісь такі депресії. Ми просто працювали, працювали і працювали. І це допомогло, потім ти видихнув, то потім ти починаєш вже розуміти, що вже якась є стабільність, є якась тепла атмосфера. Дуже, дуже було спочатку прям як одна родина. Кожен допомагав чим може.
Анна була першою, хто зустрічав вимушено переміщених осіб у прихистку. Робота хоч і не здавалась складною у фізичному плані, але була важкою психологічно.
Вони начебто вже приїхали, вони сіли на стілець, готові заселятися, а вони в такому стані, коли ти не можеш навіть, ти питаєш у них, з якого міста вони приїхали, а вони riдають. І тобі і начебто треба роботу свою зробити, але ти не знаєш як. Або ти питаєш, скільки вас людей, а ти розумієш, що вони не всі доїхали, і вони riдають від цієї фрази. І чесно, ми проходили тут психологічні тренінги, і дівчата, які проводили нам тренінги, говорять, вам вже не треба. Після такої кількості людей, то ти став тут і психологом, і вихователем, і юристом, бо ти багато спілкуєшся і вже знаєш декілька особливостей, щоб допомогти людям юридично оформити якісь документи. Ким ти тільки не стаєш. Тому сказати, що ти займаєшся чимось один, просто заселяєш, Ні, це не та справа, якою я просто займаюся. Просто навіть дітвора прибігають і жаліються на те, що хтось вони якось там не порозумілися. І я розумію, що вони різні, з різних виховань, з різних можливо, країн, з різних взагалі областей, і їх треба якось подружити.
Волонтерку приємно вразили чернівчани, які готові були поділитися всім, аби допомогти переселенцям.
Дуже запам'яталася жіночка, яка зайшла зранку до прихистку і принесла 3 баночки варення. Каже, в мене більше немає. От вам нате оце, і можливо, вам це буде треба. Чесно, ну, це цінується дуже. Ти розумієш, що людина принесла все, чим вона могла поділитися. Несли все, і постіль, і їжу, і гігієни. Ну, я не бачила взагалі в своєму житті такої величезної об'єднаності, коли люди так допомагали. Не бачила. І це надихає.
Окрім того, Анна займається ще й іншою волонтерською діяльністю.
Дуже багато займаємося дійсно допомоги по всій країні. Це і харчові продукти, і ЗСУ також. Ми намагаємося де тільки можливо взяти або транспорт, або якісь те, що їм треба по бутовому, в побуті, і спальники, і карімати. Тобто все, що взагалі до нас хоч якось або потрапляє, або ми виходимо на якісь людей, які готові нам допомагати, ми всі області охоплюємо для того, щоб максимально допомагати, ну, всі, хто потребує. Нема такої сфери або такої галузі, де ми не допомагаємо. Навіть тут в сховищі, в бомбосховищі народилося кошеня, <laughs> яке теж виховали. Ну а як? Воно також потребує допомоги, тому допомагаємо всім, кому це дійсно потрібно.
Війна дала зрозуміти, що люди сьогодні дуже прив'язані до фінансових, побутових справ, які, як виявилось, нічого не варті.
Життя, спокій, радість, якась впевненість в завтрашньому дні – це те, що ти цінуєш тепер найбільше. Квартири, машини, безліч історій, які люди розказують, що вони залишали свої машини з ключами і за повністю заправленими і тікали, бо в них декілька машин, а вони розуміють, що у когось немає жодної. Були люди, які приїхали дійсно на такій чужій машині. Вони кажуть, я шукаю, як знайти, підкажіть мені, як знайти власника, я хочу йому подякувати.
Бо він залишив машину, і це був наш шанс виїхати з Харкова. Тобто, ну, такі історії, вони не можуть не надихати. І ти розумієш, ну, чесно, мені здається, що чим більше ми робимо, тим, мені здається, ми мало робимо. Тобто хочеться більше і більше, бо багато не розуміють, що їм треба допомогти.
Перемога – це те, про що наразі мріє Анна.
Дуже багато дійсно людей, які гинуть, і це найважче сприймати. От хочеться дійсно перемоги, хочеться спокою. Я з подружками планувала зустріти літо на Західній Україні. Ми взимку, коли планували свій літній відпочинок, так вийшло, що я зустріла тут весну, літо. Дуже хочеться додому, дуже хочеться зустріти літо тепер вдома.